Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як я перейду до новин, будь ласка, напишіть, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую усім силам оборони України та народу України за те, що вони стоять і б'ють окупантів на нашій землі, проганяючи їх з неї. І також я хочу подякувати всім волонтерам, які, працюючи двадцять чотири на сім, допомагають нашим захисникам та захисницям, надаючи їм усі необхідні речі для того, аби їхня робота була швидкою, якісною, а що подекуди найголовніше, безпечнішою. Тому я закликаю вас усіх, будь ласка, підтримуйте наших волонтерів, підтримуйте наших захисників і давайте разом працювати по максимальному для того, щоб якомога швидше прогнати окупантів та повернути мир та спокій у наші домівки. Маю надію, що мене чути добре. Ми рухаємося далі. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon, buymeacoffee чи прямими донатами на картку банку каналу. Зараз ви бачите перед собою ку ар коди, ви можете за бажанням відсканувати їх та підтримати канал фінансово, адже це також дуже потрібна річ. Тому, будь ласка, не, е, якщо маєте змогу, то не проходьте мимо, донатьте на канал, для того, щоб ми розуміли, що все ж таки наша праця є затребувана і ви готові підтримувати нас фінансово. Зокрема, я хочу подякувати наступним людям. Це люди, які завжди підтримують канал. В категорії особливій Андрій Ж. Дякую тобі, Андрію, ти заслужив своє особливе місце у пантеоні наших меценатів. Також у нас є чудові гіки Сано тридцять три, Халастер, Дашабі, Lord of Boards, Пупермен, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін. Дякую вам, друзі. І наші чудові гравці. Дякую вам. Наш чатик без вас був би не таким затишним. Тому доєднуйтесь до нашого гурту. Також нагадую, що Наш збір на придбання деталей для виготовлення пташок триває, тому, будь ласка, доєднуйтесь. Зараз у нас випала нагода купити певні деталі за дуже-дуже смачною ціною, тому якщо маєте змогу, то, будь ласка, донатьте, щоб ми могли купити їх якомога більше і зробити якомога більше добра цій планеті разом з вами, щоб наші сусіди ставали хорошими людьми. З кожним днем все більше і більше, тому, будь ласка, донатьте для того, щоб ми могли допомагати війську. Їдемо далі. <coughs> Перепрошую, ми тут всі хворіємо по колу, тому деколи буду гавкати. Перша новина у нас від видавництва Scorpion Mask. Вони анонсували настільну гру від трьох стовпів французького геймдизайну Антуана Бози, Корентена Лебра та Тео Рів'єрі. Це буде гра під назвою Енциклопедія монстрів, Encyclopedia of Monsters. І кажуть, що це буде сімейна кооперативна гра, де ви можете грати з дітками, з кількома невеличкими та цікавими механіками. І що цікавого буде в цій грі, там буде поділ ігрового світу на континенти, які гравцям доведеться відвідувати окремо. Далі йдемо до моєї улюбленої гри та мого улюбленого видавництва. Asmodee вирішило передати усю працю над серією «Зомбіцид», яку вони придбали у Камонів, суперкрутому видавцю, свому видавцю Fantasy Flight Games. Тож я очікую, що буде щось супер-вау круте. Дуже-дуже на це надіюся, і, можливо, це дозволить повернути славу Fantasy Flight Games, яка колись була у них, коли вони займалися жахом Аркхема. Тож триматиму кулаки для того, щоб все-все в них вийшло і все було в них супер круто, і ми отримали чудову гру. Ця конкретна гра Fantasy Zombicide Dead Man Tales переносить нас у світ піратів. Чесно, я вже супер очікую якихось оглядів і, і дуже-дуже з нетерпінням чекаю. Рухаємося далі до гри Heat. Трошки є інформації про їхнє доповнення легенди, яке має вийти цього року. Отже, як е, Пише видавець на B G G, Heat Legends, Legends виводить ваші перегони на новий рівень. Це доповнення додає всі шість машин з доповнень на трасу у вигляді автоматизованих пілотів легенд, але це не просто додаткові авто, це легенди, розумніші, швидші і, жорто, і, жор, і жорсткіші. Вони майстерню використовують split, slipstream і драфт, і точно проходять повороти та застосовують потужні нові здібності, які роблять кожну гонку непередбаченою. Завдяки кільком рівням складності ви можете тонко налаштувати, наскільки безжальною буде конкуренція. Як ми бачимо, хіт став хітом, та, такий маленький каламбур, і вдихнув нове життя в Days of Wonders, які останні декілька років до хіта е, не дивували нас нічим неймовірним. Тож бажаємо їм успіху і бажаю успіху Lord of Boards, які локалізують хіт в Україні. І їдемо до чилійців з Fractal Juegos. Juegos. Вони анонсували гру під назвою Midnight Mail. Це буде абстрактна гра на викладання тайлів, зосереджена на позиціонуванні та формуванні візерунків. І, як бачимо, оформлення доволі цікаве. Тож, якщо ви любите викладання тайлів, придивіться до цієї гри. Особисто я люблю і, можливо, буду дивитися, бо занадто оформлення якесь дивне, на мою думку. Але їдемо до Salt Pepper Games. Вони анонсували перше велике доповнення до своєї гри Conservas. І це буде Conservas Exotic Tiles, Tides, перепрошую. І дасть воно новий контент та механіки, апгрейди для наших човнів, будемо мати новий ринок та нові локації. І обіцяють, що гра буде, стане ще глибшою і ігровий процес урізноманітниться. До речі, це гра Скотта Алмса, і я так звернув увагу, що Скотт Алмс цього року так доволі непогано йде. Тримаємо кулаки, щоб в нього все вийшло. І рухаємося далі. Board and Dice анонсувало настільну гру Entropy. Це буде гра «Цивілізація», але цього разу будуть використовуватися доволі цікаві механіки. Там буде механіка ронделю, багатофункціональних карт і обіцяють виставлення працівників. Доволі цікаво. Оформлена вона просто неймовірно круто. Так, але за цим виставлення працівників це я десь взяв з іншої гри. Тому про це поки що забуду. Рондель і багатофункціональні карти.
Зараз ви бачите перед собою її оформлення, вона дійсно виглядає неймовірно, неймовірно красивою, але рухаємося далі. Queen Games анонсувало гру під назвою Fox Grow. Це буде карткова гра на взятки з мультифункціональними картками, в які в цій грі ми будемо додавати, будемо будувати селище, поселення тварин, і треба буде, власне, здобувати ресурси саме через взятки. Цікаве поєднання сіті білдера та тріктейкінгу. Якось цього року багато цікавих поєднань, тому я думаю, що, можливо, ми заходимо в якусь нову золоту еру. Дай Бог. Їдемо далі. Pencil First Games анонсувало три гри. Перша – це є Baker's Morning. Це карткова гра, в якій ми будемо, власне, виступати в ролі пекарів і будемо керувати власною пекарнею, там намагатимемося спекти і продати найкращий хліб. Наступна гра – це Wind... <coughs> Перепрошую, Wind Blooms. Це гра з механікою взяток і теж обіцяють щось цікаве. І остання гра – це Blooms Across Desert. Гра про дослідження пустелі з викладанням тайлів та виконанням цілей. В принципі, звучить цікаво. Але їдемо далі. Японське видавництво Clockwise Works анонсувало гру Fast Escape. Це буде перевидання гри Фрідмана Фріза Spring Fever. І цього разу ця гра карткова на блеф поміняє тематику. Замість квіточок та рослин будемо ловити злодіїв. Таке доволі кумедне оформлення, на мою думку. Їдемо далі до Nürnberg Spielkarten Verlag. Вони анонсували гру Box від автора Фінкі та Пергамону. Це буде гра з механіками типу Roll and Write, в якій гравці будуть заповнювати коробки, намагаючись створювати комбінації зі спеціальних здібностей, які, власне, закладені у ці коробки. Е, окей, подивимося. Їдемо до Аресів, адже вони випустили велике доповнення до настільної гри War of the Ring The Card Game під назвою War, War of the Ring Card Game Hope and Despair. Despair. І додасть це доповнення новий контент, нові типи карт, карти історій, які будуть, власне, представляти важливі події з історії Середзем'я. Також Ареси оголосили, що видадуть вже четверте доповнення до настільної гри War of the Ring Sieges of Middle-earth, Sieges. І це доповнення буде зосереджуватися на облогах фортець, штурмах укріплень та використанні бойових машин. Е, обіцяють, що воно додасть доволі чудової воєнної складової і зробить гру ще більш масштабною та тематичною. Я не грав в War of the Ring, тому ніц сказати не можу. Але якщо ви грали, то давайте діліться думками. І переходимо до корейських настільних ігор. Korea Board Games анонсувало вихід нового видання Coffee Rush Winter. Е, нагадаю, хто не знає, то у нашій країні ця гра вийшла під назвою «Моя кав'ярня», якщо я не помиляюся. Якщо помиляюсь, то виправте мене. І це, власне, буде реімплементація оригінальної гри. Частину механік з оригіналу збережуть, але обіцяють, що з'явиться багато нового контенту та ідей. Зокрема, будуть модульні ігрові поля, сезонні напої, нові апгрейди, покращена система підрахунку переможних балів. Звучить доволі цікаво, моя кав'ярня дуже мене вабить, і маю надію, що колись я в неї зіграю, і саме українською мовою. Їдемо до видавництва з цікавою назвою Roomies Games. Вони анонсували вихід гри Die in the Dungeon The Board Game. Це ще одна адаптація популярної відеогри в картонну версію. Це буде кооперативна гра, що поєднує в собі Dice Bag Building, тобто кубико-сумко-розбудову, бродіння, власне, по підземеллю Dungeon Crawling, і побудована, власне, на світі цієї відеогри. Основний елемент і основний акцент буде зроблений, власне, на розбудові свого власного мішка для спільного проходження. І обіцяє, що це буде дуже класний досвід для фанатів цього світу. Цікаво, я про цю гру, мабуть, навіть і не чув. І, чесно, не знаю, на що вони розраховують. Я не можу сказати, що я сильний фанат е, цифрових ігор, але, в принципі, і новини дивлюся, і, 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 і деколи граю, тому, не знаю, ця гра поки що мимо мене. Але якщо ви грали, то напишіть мені. А от наступна гра виглядає просто неймовірно, адже видавництво Anarchy п'ятдесят чотири анонсувало гру The Butcher The Card Game. Це карткова гра з горор-тематикою, в якій гравці будуть намагатися врятуватися від маніяка серійного вбивці е, та залишитися єдиними, хто виживши. Атмосфера буде дуже напружена. Е, я не дуже люблю такі фільми, е, як це, але оформлення мені тут, не знаю, чомусь сподобалося.
Їдемо до видавництва Лудонова. Вони анонсували нову гру у серії детективних ігор Watson and Holmes, Watson and Holmes два. І це, власне, гарна новина для тих, хто любить ігри типу поліцейського розслідування. Я люблю, і я би дуже хотів, щоб вони заговорили українською мовою. Їдемо до Elion Games. Вони анонсували гру доволі цікаву Time Span. Це, власне, буде е, цивілізаційна простецька гра. Проста, перепрошую, простецька. І в гру створюють геймдизайнери, які відповідальні за Revive та Автоманія. І обіцяють, що ця гра буде, власне, мати механіку розміщення працівників. Ось, де воно мені перегукнулося. З сумішю цивілізаційних ігор. І також, звичайно, там буде дерево технологій, асиметричні цивілізації. Але обіцяють, що не буде прямого конфлікту між гравцями. І мушу сказати, що це мене підкупляє. Тому будемо слідкувати за новинами. Їдемо до видавництва Dux Somnium Games. Вони будуть видавати нову гру у своїй серії ігор Botany під назвою Botany Floral Dragons. І цього разу ми не будемо бавитися квіточками, а будемо е, збирати драконів. І я так підозрюю, можливо, їх е, підкупив е, цей новий Wingspan про драконів, господи, я забув, як його. Ну, відносно, умовно новий. Як він називається? <clears throat> Напишіть мені в коментарях, будь ласка. Але мушу сказати, що оформлені ці дракончики доволі цікаво, як такі собі рослини-дракони. І їдемо до криптозоїків. Вони сказали, що натягнуть всесвіт Mortal Kombat один на свою серію або механіку ігор Fight. Е, в принципі, прикольно і дійсно якось дуже дивно, вже енні новини і дуже багато новин про те, що комп'ютерні ігри переходять на картон. Зокрема, я думаю, це для нас з вами е, добре, добра новина, тому що це означає, що все ж таки ігри стають все популярніші і популярніші, раз ми використовуємо такі франшизи в іграх. Тому побачимо, що буде. Їдемо до Шміч, до Шміцшпіль, перепрошую. Вони анонсували гру Morty Sorty Magic Shop, і ця гра буде нас заставляти ставати учнями чарівника, і ми будемо змагатися, власне, за прихильність свого майстра, свого вчителя, і організувати найкращим чином банки з магічними інгредієнтами на полицях крамниці магії.
Е, щось мені оце е, постійне зіллєваріння в іграх е, вже трошки починає приїдатися, як і антропоморфні тваринки. Я не знаю, напишіть, як, як вам це, бо, як на мене, трошки забагато. І їдемо до Facade Games, які анонсували вихід нової гри у своїй серії ігор книжкоподібних коробок. Хто не знає, то це є Салем тисяча шістсот дев'яносто другий, Тортуга тисяча шістсот шістдесят сьомий, і там ще є одна, але я забув, як вона називається. І цього разу це буде Рома, я не знаю, яка це римська цифра, тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях. І, власне, ця гра буде поєднувати в собі елементи соціальної дедукції зі стратегії, але цього разу обіцяють нам цікаві нові механіки, вплетені в Римську імперію. Як часто ви думаєте про Римську імперію? Е, ну, подивимося. В принципі, Салем мені, я просто фанат Салему, він неймовірний. Хто ще не грав, то, будь ласка, біжіть, купляйте і грайте з друзями. Це ж чудовий, прекрасний, неймовірний party game. Тим більше, що він є українською мовою, тому не, не, не економте гроші, підтримуйте українських видавців і отримуйте хорошу гру. І повернемося знову до Scorpion Mask. Вони анонсували гру Панорама від дуету авторів, які подарували нам Акрополіс. Теж дуже-дуже-дуже класна гра. І, власне, в Панорамі нам потрібно буде викладати тайли і намагатися створити найкрасивіший, найгармонійніший панорамний пейзаж до заходу сонця. Як бачите, будемо літати з вами на повітряних кулях. І, не знаю, ну, поки що воно мене якось дуже сильно вабить. Але рухаємося далі до Unfriendly Games. Вони анонсували настільну гру Letter Up від дизайнерів Некоджіми. І це буде гра, яка розрахована від одного до двох гравців. Власне, поєднувати в собі, поєднуватиме в собі словесну гру з контролем території. Гравці створюють слова, розширюють вплив, захоплюють території і будуть, власне, намагатися домінувати на ігровому полі. От словесні ігри люблю, а от контроль території від слова зовсім не люблю. Ну, але, можливо, це поєднання розверне мене в сторону цього типу ігор. Їдемо до видавництва Nürnberg Spielkarten Verlag. Вони анонсували гру Speedy Market. І це буде паті-гра в реальному часі, яка буде поєднувати е, механіку скидання карт, тобто вам потрібно позбуватися карт, та Dexterity, механіку спритності.
Е, ну, звучить доволі цікаво. Треба буде шукати огляди, як вийде гра. Їдемо до видавництва Level дев'яносто дев'ять Games. Вони анонсували зразу дві гри. Перша — це Muffin's Kitchen, карткова гра на збирання е, сетів, в якій гравці будуть здобувати інгредієнти, щоб спекти найкращі мафіни. А друга — це High Noon at Shadow, е, Showdown Saloon, перепрошую. Це буде дуельна гра для двох гравців. Е, в принципі, окей. І, власне, в цьому салуні ми будемо відтворювати двобої ковбоїв дуельні. Але всюди антропоморфні тваринки, що, в принципі, <clears throat> не дуже для мене. Але їдемо далі. Private Moon анонсувала вихід гру Cafe Global. І це буде кооперативна економічна гра, в якій гравці будуть спільно намагатися побудувати світову економічну імперію з виробництва торгівлі кавою. Цікаво, чи headquarters у них буде в Лондоні, чи ні. Тому що, хто не знає, то світова кавова біржа знаходиться в Лондоні. Дуже логічно. Е, виглядає цікаво, звучить цікаво. Треба дивитися, як буде гратись. Їдемо знов до Людонової. Вони анонсували гру Revenge of the Seven Dwarfs. Це буде пригодницька гра для одного гравця, в якій ми візьмемо на себе роль одного з семи гномів, що має перемогти злу королеву. Але перед фінальним поєдинком нам доведеться, власне, рятувати всіх своїх товаришів гномів і Білосніжку. Звучить доволі цікаво. Е, такого я ще не бачив, тож подивимося. Йдемо до Upper Deck. Вони підписали ліцензійну угоду з Джоан Роулінг і будуть видавати ігри по всесвіту Гаррі Поттера. Але, як то кажуть, ні дня без Гаррі Поттера, ні дня без скандалу. Е, є така асоціація розробників настільних ігор, я забув, як вона правильно називається, і вони написали відкритого листа до Upper Deckів з проханням відмовитись видавати ігри по всесвіту Гаррі Поттера. Там прям такий просто неймовірний лист, там, що Джоан Роулінг, там криваві, криваві ігри, криваві гроші і таке сяке. Ну, таке. Я думаю, що історія розставить свої крапки над «і», і ми побачимо, що з того всього вийде. Зараз я біжу до ваших е, коментарів. І Маринка пише, що сімейний кооператив, так, це звучить дуже цікаво. І також Маринка цікаво, це цікаво, дуже цікаво, що вийде у F F G з зомбіцидом. Буду фоловити. Ну, я би краще казав, відкладайте гроші, пані. Але то таке. Так, Тарас пише, Coffee Rush нагадало зимовий Каркасон. Ну, власне, я не грав зимовий Каркасон, але обіцяють, що, власне, зимова версія моєї кав'ярні буде трошки цікавіше гратися. Ну, принаймні, за словами видавців. Тарас пише, у зимовому Каркасоні є кілька нових відмінних від класичного тайлів. Ну, тут, наскільки я зрозумів, там не лише тайли будуть відмінні, тому, можливо, дійсно буде що цікавіше. Так, Маринка, щодо варіння зілля, думаю, то якась чергова тема, яка продається, але то моє припущення. Ну, то, скоріш за все, що так і є, бо інше вони би не брали. Але таке. Е, так, також Маринці, Маринка любить Гаррі Поттера, то таке. І цікаво, що ж буде за гра про Білосніжку. То не про Білосніжку, то про одного з семи гномів. Білосніжка там буде, я так розумію, side-quest. Але цікаво, так. Добре, друзі, бачу, що більше питань станом на зараз немає, тому я буду всім дякувати за увагу. Будь ласка, не забувайте ставити вподобайки відео, щоб YouTube розумів, що воно вам подобається, цікаво і показувало, його рекомендувало якомога більше багатьом глядачам. Наша спільнота росла. Будь ласка, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, усі формування, які воюють за нас з вами. Дякую вам, якщо зараз ви воюєте за нас. Підтримуйте, будь ласка, волонтерів, підтримуйте наш збір на пташок, і як після того всього залишиться ще трошки бажання підтримки і фінансової можливості, будь ласка, підтримуйте канал. А на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!